Вітаю всіх на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – ніколи не опускайте руки. Пам'ятаєте, навесні у мене був обмін, і я отримала е, крихітну, манюсіньку діточку, я вставлю її в це відео, зовсім маніпусіньку, там просто мікрончики. Я навіть подумала, що це якась мікроміні, а це виявився стандарт Л Е Анна. Так от, я не здалася, і я виростила з тої маціпоцьки ось таку дітку. Ви собі уявляєте? Вона, ну, не дуже вдала, відверто скажемо. Сам, сама по собі дітка, вона і однобока, і така, ну, не дуже. Це горщик у мене такий квадратний на сто п'ятдесят мілілітрів. Це називається технічна тара, якщо я правильно запам'ятала. Ну, вони мені зручні, тому що я будь-який день можу піти придбати дуже близько магазин. От. Так що, і більше того, зараз знайду ось бутончик. Так що незабаром чекайте на показ цвітіння моєї реанімашки. Всім дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Ставте лайки чи дизлайки, пишіть коментарі, буду рада поспілкуватись. Па-па!